Юридичний подкаст від «Ваш юрист». Корисні поради від адвокатів, аналіз нових законів та важливих судових рішень. Допомагаємо вам розібратися у правових питаннях зрозумілою мовою.
Сьогодні закриваємо цикл епізодів на тему спільної сумісної власності і зануримося у тему, що стосується ледь не кожного дорослого українця, але про яку часто незручно або просто страшно говорити вголос. Уявіть, ви виграли мільйон у лотерею, радість, шампанське, плани на Мальдіви, аж раптом ваша друга половинка, з якою ви, можливо, вже й не живете разом, але офіційно шлюб не розірвано, заявляє «половина моя». Справедливо? З точки зору закону цілком можливо. Або інша ситуація. Ви роками будували власний бізнес, вкладали душу, сили, не досипали ночей. Чи може ваш чоловік або дружина, який, яка ніколи й близько до цього бізнесу не підходив, претендувати на його частину при розлученні? Відповідь так, може. Мене звати Валерій Пономаренко, я адвокат, і це черговий епізод юридичного подкасту, де ми розберемо тему спільної сумісної власності подружжя. Ми розберемося, що це таке, як воно виникає, що туди входить, а що ніколи, і найголовніше, як цим всім управляти, щоб зберегти і майно, і нервові клітини. Чому це важливо? Бо незнання правил гри, особливо коли йдеться про квартири, машини, гроші та бізнеси, може коштувати занадто дорого. Отож, що таке спільна сумісна власність подружжя? Якщо зовсім просто, то це все, що ви нажили разом за час офіційно зареєстрованого шлюбу. Уявіть, що в день весілля ви символічно заводите таку собі сімейну скарбничку. Все, що туди потрапляє після цього дня, чи то зарплата одного, чи пенсія іншого, чи доходи від спільної справи, чи речі, куплені на ці гроші, стає спільним. Ключовий момент тут – презумпція спільності. Що це означає? Це означає, що закон автоматично вважає будь-яке майно, придбане подружжям під час шлюбу, їхньою спільною власністю. І неважливо, на чиє ім'я записана квартира чи машина, хто саме отримав зарплату, за яку купили новий телевізор. Якщо це сталося в шлюбі, воно за замовчуванням спільне, і якщо хтось із подружжя з цим не згоден, то саме йому чи їй доведеться доводити в суді, чому це майно не спільне. Як каже Верховний суд, тягар доказування лежить на тому, хто заперечує спільність.
Що зазвичай потрапляє до цієї сімейної скарбнички? Зарплати, пенсії, стипендії, гонорари, будь-які доходи кожного з подружжя, квартири, будинки, земельні ділянки, куплені під час шлюбу, автомобілі, мотоцикли, човни, побутова техніка, меблі, гроші на рахунках у банках, готівка, акції, облігації, крипта, ен еф ті, якщо придбані за спільні кошти, навіть бізнес чи частка в ньому, якщо він створюється або розвивається за рахунок спільних сімейних ресурсів. Але, звісно, не все, що з'являється у вашому житті під час шлюбу, стає спільним. Є таке поняття, як особиста приватна власність кожного з подружжя. Це те, що ділити не доведеться. Що сюди входить? Верховний суд та Сімейний кодекс чітко визначають ці категорії. Майно набуте до шлюбу, ваша квартира, машина, рахунок в банку, які були у вас ще до весілля, це ваше і тільки ваше. Майно отримане в подарунок під час шлюбу. Якщо батьки подарували вам на ювілей автомобіль і оформили договір дарування саме на ваше ім'я, це ваша особиста приватна власність. Важливо, щоб це був саме подарунок конкретно вам, а не сім'ї загалом. Майно отримане у спадщину за законом чи заповітом, бабусина хата успадкована вами, ваша особиста власність. Майно придбане під час шлюбу, але за особисті кошти. Але тут увага, це треба буде довести. Наприклад, ви продали свою дошлюбну квартиру і на ці гроші купили нову. Якщо ви зможете чітко прослідкувати цей грошовий ланцюжок документально, суд може визнати нову квартиру вашою особистою приватною власністю. Але просто сказати це за мої гроші, звісно, недостатньо, як підтверджує свіжа практика Верховного суду. Речі індивідуального користування, ваш одяг, взуття, засоби гігієни, навіть коштовності, хоча тут бувають нюанси, якщо це дуже дорогі речі, придбані за спільні кошти не як прикраси, а як інвестиція. Премії, нагороди за особисті заслуги, державна премія за наукове відкриття чи ваш спортивний кубок – це ваше особисте. Відшкодування шкоди, гроші, отримані й компенсація за пошкодження вашої особистої речі або за моральну шкоду, завдану особисто вам. Страхові виплати за особистим страхуванням життя, здоров'я, якщо страхові внески сплачувалися з ваших особистих коштів. Приватизоване житло, земля, зазвичай це особиста приватна власність того, хто приватизував. Був короткий період, коли таке майно визнавалося спільним, але зараз ні. Хоча якщо в приватизовану квартиру потім було вкладено значні спільні кошти на ремонт, ситуація може змінитися. Все, що до шлюбу подароване вам, успадковане вами, куплене за чітко особисті кошти, ваше, все інше набуте під час шлюбу за замовчуванням спільне. Теорія – це добре, але давайте подивимось, як це працює на практиці. Розглянемо кілька типових ситуацій. Кейс перший. Квартира в іпотеку.
Олена та Ігор одружилися і взяли квартиру в іпотеку. Кредит оформили на Ігоря, він основний позичальник, і всі платежі списуються з його зарплатної картки. Через десять років вони вирішують розлучитись. Ігор каже, квартира моя, я за неї платив. Чи правий він? Ні, не правий. Оскільки квартира куплена під час шлюба і іпотека виплачувалася із зарплати Ігоря, яка є доходом, отриманим у шлюбі, а отже спільними коштами, ця квартира є спільною сумісною власністю і неважливо, на кого вона оформлена чи хто здійснював платежі. Верховний суд неодноразово наголошував, реєстрація майна на одного з подружжя не робить його автоматично особистою власністю цієї людини, якщо воно придбане в шлюбі за спільні кошти. Олена має повне право на половину цієї квартири або половину вже виплаченої частини іпотеки. Кейс два. Бізнес, започаткований у шлюбі. Марина, перебуваючи у шлюбі, відкрила маленьку кав'ярню як ФОП. Сама знайшла приміщення, сама робила ремонт, сама варила каву. Чоловік займався своєю роботою і до кав'ярні відношення не мав. При розлученні він претендує на частку в бізнесі. Чи є в нього шанси? Так, шанси є. По-перше, майно ФОП, придбане для підприємницької діяльності, за рахунок спільних коштів подружжя, може бути визнане спільною власністю. Наприклад, кавомашина, меблі. По-друге, якщо Марина використовувала для старту чи розвитку бізнесу спільні сімейні заощадження, навіть якщо це були зарплата чоловіка, яку сім'я не витрачала, бо жили на доходи Марини від іншої роботи до відкриття кав'ярні, то чоловік може претендувати на компенсацію половини вартості вкладеного, навіть якщо він безпосередньо не працював у кав'ярні, але, наприклад, взяв на себе більшу частину хатніх справ чи догляд за дітьми, що дозволило Марині присвятити себе бізнесу, це теж буде враховуватися судом. Якщо ж мова йде про внесок у ТОВ, зроблений за спільні кошти, то інший з подружжя має право на компенсацію половини вартості цього внеску. Кейс три. Ремонт бабусиної хати. Сергію дісталась у спадок стара хата. Вони з дружиною Оксаною вирішили зробити з неї родинне гніздо. Взяли кредит, вклали всі заощадження, зробили капітальний ремонт, добудували веранду. Хата тепер коштує втричі дорожче. Чи може Оксана на щось претендувати? Сама хата як спадщина залишається особистою власністю Сергія. Але якщо за рахунок спільних коштів, кредит чи заощадження або спільної праці її вартість істотно збільшилась, то Оксана може претендувати або на визнання відповідної частки будинку спільною власністю, або на компенсацію половини вкладених коштів чи половини суми, на яку зросла вартість будинку. Тут можна використовувати метафору як спадковий фундамент, особистий, а от надбудова, зроблена спільними зусиллями, може стати спільною або підлягати компенсації.
Важливо, якщо добудова була самочинною, без дозволів і проекту, то вона взагалі не може бути об'єктом поділу, бо юридично не існує як об'єкт власності. Кейс чотири – це доведення особистих коштів. Петро продав свою дошлюбну дачу за двадцять тисяч доларів. Через місяць він купив автомобіль за вісімнадцять тисяч доларів, вже будучи одруженим. Він впевнений, що машина його особиста. Чи так це? Не обов'язково. Петру потрібно буде довести в суді, що саме ті вісімнадцять тисяч доларів з продажу його дачі пішли на купівлю цієї машини. Якщо гроші від продажу дачі він поклав на спільний сімейний рахунок, де були й інші кошти, або просто отримав готівкою разом з іншими сімейними грошима, довести, що на машину пішли саме його гроші, буде дуже складно. А як каже Верховний суд, просто посилання на те, що колись були особисті кошти, недостатньо. Потрібен чіткий документальний слід. І кейс п'ять – майно, куплене під час роздільного проживання. Марія та Олег фактично припинили шлюбні відносини і вже рік живуть окремо, хоча офіційно ще не розлучені. За цей час Марія назбирала грошей і купила собі недорогий автомобіль. Чи буде він ділитися при розлученні? За законом презумпція спільності все ще діє, бо шлюб офіційно не розірвано. Тобто машина вважається спільною, але Марія може в суді довести, що вони з Олегом вже не вели спільне господарство, мали роздільні бюджети, і вона купила машину виключно за свої особисті кошти, зароблені вже після фактичного припинення шлюбних відносин. Якщо вона це доведе, машина залишається її особистою власністю. Добре, з тим, що є спільним, а що ні, трохи розібралися. А як цим спільним майном управляти, поки шлюб триває, і як його ділити, якщо шляхи розходяться? Головне правило – важливі рішення приймаються разом. Якщо ви хочете продати, подарувати, заставити спільну квартиру, машину, земельну ділянку чи інше цінне майно, вам потрібна письмова, нотаріально засвідчена згода вашого чоловіка чи дружини. Без такої згоди угоду потім можна буде визнати недійсною через суд, навіть якщо майно записане тільки на вас. Верховний суд чітко каже, договір дарування спільного майна, укладений без згоди іншого з подружжя, є недійсним у цілому, а от для дрібних побутових угод згода другого з подружжя презюмується автоматично. Ділити спільне майно можна як під час шлюбу, так і при розлученні або навіть після нього. Але тут є строки позовної давності, зазвичай три роки від моменту, коли один дізнався або мав дізнатися про порушення свого права власності.
Як же ділити? Можливо, за домовленістю. Це найкращий варіант – укласти договір про поділ майна подружжя. Якщо ділити нерухомість, договір обов'язково має бути нотаріально посвідчений. Або ж через суд, якщо домовитись не вдалося. Основний принцип поділу закладений в законі – рівність часток, тобто все спільне майно ділиться п'ятдесят на п'ятдесят. Чи бувають винятки? Так, суд може відступити від рівності часток, наприклад, збільшити частку того з подружжя, з ким залишаються жити діти, особливо якщо аліментів недостатньо, або якщо інший з подружжя не дбав про сім'ю, приховував чи нищив спільне майно, витрачав його на шкоду інтересам сім'ї, наприклад, на азартні ігри. Але сам по собі факт проживання дітей з одним із батьків ще не автоматична підстава для збільшення його частки. Також суд може збільшити частку, якщо один з подружжя неналежно виконував батьківські обов'язки або не забезпечував сім'ю матеріально. А що з боргами? Борги, які виникли в інтересах сім'ї, наприклад, кредит на спільний ремонт чи на побутову техніку, на лікування дитини, теж вважаються спільними і враховуються при поділі майна. Якщо кредитний договір укладав один з подружжя, але кошти пішли на потреби сім'ї, то обов'язки за цим договором виникають в обох, і якщо після розлучення один із подружжя сам погасив такий спільний кредит, він має право вимагати від іншого компенсацію половини сплаченої суми. Важливо, що поділ майна не може використовуватися для того, щоб ухилитися від сплати боргів перед кредиторами. Щодо компенсації. Якщо річ неподільна, наприклад, автомобіль, суд може присудити її одному з подружжя, а іншому – грошову компенсацію половини її вартості. Важливий момент, на який вказує Верховний суд, те, що вартість майна для поділу визначається, виходячи з його дійсної ринкової вартості на час розгляду справи у суді, а не на момент покупки чи на момент відчуження. Якщо один із подружжя встиг його продати без згоди, наприклад. Щодо компенсації, то є нюанс. Якщо ви просите суд присудити вам майно, а іншому компенсацію, ви маєте внести суму компенсації на депозитний рахунок суду. Далі, чи можна якось змінити ці правила гри, встановлені законом? Та, для цього існує шлюбний договір. І одразу розвіємо міфи. Шлюбний договір – це не тільки для олігархів і не ознака недовіри. У сучасному світі це цивілізований інструмент, який дозволяє подружжю самостійно домовитись про майнові питання, що буде спільним, що залишиться особистим, і як ділитимуться доходи, хто кого утримуватиме в разі розлучення, чи буде якась компенсація тощо. Це про передбачуваність і уникнення потенційних конфліктів у майбутньому.
Коли ж шлюбний договір особливо актуальний? Це якщо у когось із подружжя є бізнес, якщо є значне майно набуте до шлюбу, якщо подружжя має різні фінансові стратегії та погляди на гроші, якщо це повторний шлюб і є діти від попередніх стосунків. Шлюбний договір можна укласти як до реєстрації шлюбу, так і в будь-який час під час шлюбу. Він обов'язково укладається письмово і посвідчується нотаріусом. Сучасне життя підкидає і нові виклики, наприклад, як ділити криптовалюту, як враховувати доходи фрілансера. А якщо один з подружжя іноземець, закони якої країни застосовуються до поділу майна, особливо нерухомого. До речі, Верховний суд вказує, що спори щодо нерухомого майна зазвичай розглядаються судами тієї країни, де це майно знаходиться. Всі ці питання показують, що тема спільної власності постійно розвивається і часто ускладнюється. Отже, давайте підсумуємо і сформулюємо кілька коротких практичних порад. По-перше, зберігайте документи, особливо ті, що підтверджують джерело коштів на великі покупки, договори продажу особистого майна, договори дарування на ваше ім'я, виписки з банків. Це допоможе довести, що майно є вашою особистою власністю. Фіксуйте подарунки та спадщину. Договір дарування, свідоцтво про право на спадщину – це ваші докази особистої приватної власності. Обговорюйте фінанси відкрито. Чесна розмова про гроші та майнові плани з партнером може запобігти багатьом проблемам. Не бійтеся шлюбних договорів. Розгляньте цей варіант як інструмент планування та захисту. Це може бути значно дешевше і спокійніше, ніж потім роками судитися. Консультуйтеся з юристом завчасно, перед укладенням великих угод, при виникненні сумнівів чи на початку конфлікту. Професійна порада допоможе уникнути помилок. І ключові висновки по тому, що ми проговорили. Все, що нажите під час офіційного шлюбу, за замовченням вважається спільним, і це називається презумпція спільності. Є чіткий перелік майна, яке є особистою власністю і не ділиться. Дошлюбне, подароване, успадковане, куплене на, за доведені особисті кошти. При поділі майно зазвичай ділиться п'ятдесят на п'ятдесят, але суд може відступити від цього принципу. Спільні борги, взяті в інтересах сім'ї, теж враховуються при поділі. Шлюбний договір дозволяє встановити власні правила гри щодо майна. Сподіваюся, сьогоднішня розмова була для вас корисною і допомогла трохи розібратися в такій непростій темі, як спільна власність подружжя. На цьому сьогодні все. Слава Україні, слава Збройним силам України!